Є новина, друзі. Тверда позиція Трампа, напад на працівників Т Ц К та напад на ветерана. Дослухайте до кінця. Речниця Держдепу сьогодні заявила, що Трамп стоїть на твердій позиції припинення війни і припинення вбивств цивільних. І в контексті цієї новини я сьогодні читав цікаву статтю про відносини між Індією та С Ш А після введення цих тарифів двадцять п'ять відсотків, а Трамп їх ввів з мотивацією припинення війни в Україні, щоб індуси перестали купувати нафту в росіян і давати їм гроші на війну. Так от, їхні відносини жахливо погіршилися, і індуси намагалися якось налагодити комунікацію, ну, а якби С Ш А не дуже зацікавлені в цьому. І Індія має надію, що все ж таки до кінця місяця їм вдасться провести раунд перемовин. Взагалі індійські якби еліти шоковані, вони пручаються, об'єктивно пручаються, але ну, якби їм передали там С Ш А сигнал, що вони мають категорично припинити закупівлю нафти і нафтопродуктів в росіян раз і назавжди. Тобто це має бути підтверджено. І це основна вимога. Тобто Трамп, людина, яка, ну, для неї економіка найбільша, саме основне бабки – це основне, та відкладає свою економіку в бік і каже, спочатку треба припинити закупівлю нафти в росіян, а потім будемо говорити про все інше. І це дуже хороший сигнал для нас, для українців. Це означає, що Трамп серйозно взявся за припинення війни. Я думаю, що таке саме буде і з Туреччиною, яка під виглядом нібито своїх нафтопродуктів постачає російські, і європейські країни, які втіхаря купляють, і Китай, і Бразилія, і інші. Тому чекаємо смертельних санкцій, але це дуже важливий і хороший сигнал для нас. Наступний напад на працівників Т Ц К сьогодні відбувся в Миколаївській області. Там були працівники Т Ц К та поліція. Це те, що я розказую, це офіційна позиція Т Ц К. Люди, як би кажуть, напали на автомобіль з бітами, з, з залізними трубами, побили автомобіль, нанесли тілесні ушкодження одному працівнику Т Ц К. Він там стріляв у відповідь з травматичної зброї. Ну і зараз там проводиться відповідне розслідування. І, знаєте, от ви теж напишіть, ну, чому міг відбутися цей інцидент, а другий, як взагалі зробити так, щоб ці інциденти припинилися. І штурм збірного пункту в Вінниці, до речі, там мені писали, що я неправильно кажу, яка державна установа. Ну, ну стадіон, збірний пункт, я так і сказав, розумієте, не виправляйте. Що просто ці події відбулися, тому що вони збурюють суспільство, це об'єктивно. Як на мене, єдина можливість, щоб вони припинилися, це мотивація людей до війська. І мотивація, от зараз пропоную там п'ятдесят тисяч гривень зробити в тилу заробітну плату, я не думаю, що це спрацює.
Коли росіяни платять по тридцять тисяч доларів, там по п'ятдесят тисяч доларів, то п'ятдесят тисяч гривень не допоможе мотивувати людей мобілізуватися. Ну і однозначно не порушувати права громадян, і прозорість мобілізації має, тому що в нас купа є порушень е, прав під час е, мобілізації громадян об'єктивно. Треба займатися, розумієте, не е, виловлюванням людей, а треба займатися мотивацією. Квартиру, можливо, давати, якщо людина там відслужила якийсь термін. Тобто мотивувати людину, щоб е, людина хотіла служити. А так це не працює. Ми тільки бачимо, що кількість випадків штурмів, нападів просто збільшується. І це шалена проблема, яка може призвести до жахливих наслідків. Ну і коротко, останнє, от щойно в телеграм-каналі, я закинув себе в телеграм-канал, в шапці профіля напад на ветерана. Ну, на людину, яка втратила кінцівку, просто стоять в дворі, є відео, і якийсь, я не знаю, нелюд, ну ублюдок, не знаю, як це назвати, бере, витягує травматичну зброю, стріляє, ветеран падає, в нього відлітає цей протез, і потім цей ублюдок іде і добиває людину. Там були хлопці, вони його захищали, але все одно він його бив, і вони там намагались його відкинути від цього ветерана. Ну це жах. Я не знаю, що має бути в людини в голові, що тобі мали такого сказати, що ти стріляєш в людину в упор під час війни, і це людина, ну, інвалід, яка втратила кінцівку на війні, тому що вже поліція повідомила, його затримали, йому загрожує сім років тюрми. Це жах. Це жах. Ну, така людина має нести найважчу кримінальну відповідальність. І добре, що поліція спрацювала, затримала, і тепер його мають притягнути. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.